Зливав напрямки польотів бойової авіації Зе Ес У. Служба безпеки України викрила чергового інформатора, який збирав дані про переміщення сил оборони та наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Зловмисник фіксував польоти бойових літаків та гвинтокрилів Зе Ес У, які виконували завдання на фронті. За даними слідства, отриману інформацію мешканець Кривого Рогу переправляв через соцмережу «Вконтакте» у вигляді фото з координатами. Також передавати дані окупантам допомагала його подруга з міста Краснодар, яка перебуває у полі зору російських спецслужб. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено комп'ютер, який використовувався у підривній діяльності, а також в його помешканні вилучено заборонену символіку комуністичного режиму.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті сто чотирнадцять прим два несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Зе Се У, та частиною першої статті чотириста тридцять шість прим один виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.